Шановне панство!
Вельмишановне панство, так, це ми, старі архітектори бюро Фельнер і Гельнер. Хочемо вам розказати про цей прекрасний театр. Проект цього театру був готовий вже в травні 1902 року.
Ми уявляли, як наш красень театр подарує яскраві емоції всім чернівчанам, стоячи на місці колишнього рибного базару. І вже в 1904 році, за 2 роки, чернівчани змогли викупити наш проект і отримати свій театр на місці колишнього старого театру. Але ці 2 роки не пройшли даремно. Поки тривала бюрократична тяганина, пошук коштів, ми з паном Фельнером шкурнули в Німеччину, в місто Фюрт, і там звели брат-близнюк нашого театру.
І вже у жовтні 1904 року було викинуто першу лопату землі для закладання фундаменту майбутнього театру.
Уявляєте, наші проекти, яких понад 200 по всій Європі, зокрема 48 театральних будівель, з яких в Україні найголовнішою є
Театр в Одесі, оперний театр.
Так. Наш красень театр Чернівецький дарує яскраві емоції всім поціновувачам архітектурного та театрального мистецтва уже понад століття.